Привіт.
Привіт.
Як справи?
Нічого, нормально.
Все добре, що ми на смеречку їдемо?
100% їдемо.
Все тоді. До речі, друзі, у Дмитра є дуже файні ровери. Якщо комусь буде цікаво, можна орендувати у нього добрий ровер. Розкажи, скільки взагалі приблизно там коштує у тебе ровер?
У нас є велосипеди 29 колеса, досить високі, 21 рама, це вже йде більш для високих людей. Так само є для дівчат, 26 колеса, 19 рама. Так само, вони йдуть у кольорі хакі всі, одинакові йдуть.
Угу. А для дітей в тебе є якісь?
Є дитячі у нас, є дитячі такі до 10 років, ну 10 років від 8 до 10 і до 14 можна кататися, залежно від росту дитини.
Угу. Угу.
Є так само дитячі крісла.
Угу.
Якщо маленька дитина до 25 кг, можна собі так само посадити.
Угу. На отакі от крісла, і може доросла людина вже, да, з дитиною поїхати.
Так, може поїхати. Шоломи є, входять в ціну там. Ціни в нас не є дуже дорогі, 100 гривень година.
Угу.
3 години у нас 250 коштує, цілий день 500.
Угу. А ще я там в тебе бачу на вулиці є самокати, так?
Ще є електросамокати, досить хороші, нові повністю, це прокат повністю новий, так само самокати нові. Ціна їх 250 гривень година.
Година, так?
Можна поїхати, ну, можна взяти на 2 години, буде 450, буде знижка там 50 гривень, чи дешевше, так.
Трошки дешевше.
Є у нас окуляри там в загальному, що можна, якщо щось.
Угу. Окуляри в тебе бачу, так є.
Будуть спортивні окуляри, все.
Є такі кепки ще, да, в тебе?
Так, є ще кепки такі, щоб, ну, було для хорошого відпочинку.
До речі, зараз вже літо, да, я думаю, кепка дуже кому знадобиться, хто ще не встиг собі купити. Хлопці, так що дівчата є отакі кепці гарні. Отакі ровери. Дуже багато роверів. Я думаю, вистачить всім. А розкажи, будь ласка, де взагалі приблизно твоя крамничка знаходиться?
Це, виходить, село Поляниці, вулиця Стаїще.
Угу.
Це знаходиться біля готелю «Фамілія».
Оце готель «Фамілія», так?
Готель «Фамілія», тут зразу ми збоку.
Ага.
Ззаді дуже популярний магазин «Сім'я». Зразу тут парасолька буде.
А, біля отось синьої, да, парасольки?
Так. І тут зразу мій прокат.
Угу.
До речі, друзі, тут рядом ще є така сувенірна крамничка. Ну, от, якщо комусь ще треба буде щось цікавого взяти, то можна буде прибрати, ну, взяти собі щось цікаве. Доброго дня, Олександр.
Доброго дня, Василь.
Василь. А Василь, а що у вас взагалі цікавого є?
Дивіться, є варення різне, є горішки в меді, є варення соснових шишок, меді різні.
Угу.
Тут багато різного сувенірчиків є всередині, ще можна
Угу.
заглянути. Грибочки домашні, мариновані, сушені, скрапики різні, домашні вироби дерев'яні ручної роботи, посуда глиняна, чайочки різні є тут з цієї сторони, безрукавочки, платочки, ну, багато чого тут різного маємо.
Угу. Добре. Так що, друзі, можете завітати до Дмитра, а також до Василя, якщо тут прибрати, наприклад, собі взяти в оренду ровер і взяти якісь смаколики собі або ще щось. Ну, вон сюди зараз на горку. Майже приїхали вже. Файна сьогодні погода.
Туман зіскочимо.
Пройтись хоч? Пішли. Ну тепло, да? Можна було в футболці їхати. Я тут бачу взагалі, що тут в кожному дворі майже пилорама є, так?
Ясно. Дешевше мати свої.
Ну, так вони ще заробляють на цьому, добре.
Ну, більшість, певно, для себе, бо тут місні мають і так нормально бабло.
Ну, який злюка.
Справжній охоронець. Тут будова ведеться. Оці, до речі, дуже такі гарні домики. Жарко вже, да? <laughs>
Є.
Але все одно з собою треба і вітровку, я гадаю, брати. Тут така в Карпатах погода дуже переміщена.
Вона швидко міняється.
Так, воно зараз сонечко, а в будь-який момент може і дощ піти. Гарно як. Вже майже піднялися.
О, вже видніється верва.
Да, там добре видно Говерлу, Петрас, Горгани, що там Хом'як, Синяк. Зараз, до речі, можна буде побачити дуже добре їх, ці гори. Обов'язково вам зараз покажу їх. Блін, то там був прохід. Коротше, він зараз. Там такий був як відкидний, типу, верх. Отут.
Я понял. Нема.
Переробили вже. <laughs>
Красота.
Угу, файно.
Для коровки.
<laughs> З гори зараз.
Да.
Останнього часу, коли приїжджали, оця лавка, і біля неї був цей прапор. Але, мабуть, його вітром, може, відірвало. Ну, тут на горі дуже часто такий дуже сильний, потужний вітер. Ну, може, відірвало. Бачиш, там як такий колушек є.
Ну так.
Воно стояло десь, ну я пам'ятаю, що останній час я був десь отут, він біля стояв, але це треба чимось його прибити.
Був би в мене то шуруповерт.
<laughs>
<laughs> Все ще зараз прийду.
Бачите, які краєвиди гарні. Дуже гарно. Всі гори як на ладоні. Ну як тримається?
Ой, хрена, один цвях просто, треба ще один цвях.
Один цвях.
Цвях.
Подожди, а от є цвях один.
О,
Тримай. Ну, він кривий, трошки може підрівняти його.
а ну, тримай просто, да. Такий молоток.
Зараз поставимо наш прапор. Що кажуть, не добре цвяхи в неділю забувати.
<laughs> Так. Все, супер, пускай.
Є, стоїть.
Трохи.
Гадаю, триматись буде.
Ще раз риє.
Одинокасмеречка, її можна побачити на карті. Вона там позначена. До речі, а розкажи, де яка гора є? Оце
Справа у нас знаходиться Петрос. Це у нас початок або кінець Чорногірського хребта.
Петрас. Угу.
Зліва у нас Говерла, саме вища гора, 2061 метр над рівнем моря. Ззаді у нас знаходиться масив Горган.
Горгани це оці, так?
Так, вони протяжністю 80 кілометрів. Справа ми можемо бачити, це у нас Хом'як.
Угу.
Прямо це у нас є Синяк. Ну і далі там вже йдуть гори повністю масиву Горган.
Угу. От, друзі, отака у нас екскурсія така невеличка. Оце Хом'як, Синяк, хребет Горгани. І от такий от Петрас та Говерла.
А це Драгобратські гори. Там, де Драгобрат.
Ото Драгобрат, так?
Так, це Драгобрат. Сам курорт називається Драгобрат, ну там типу одна гора Драгобратом називається. Того типу так називають. Саме популярно.
Угу.
Ну і типу готель є Драгобрат.
А, це біля там, так?
Один.
Він де той готель?
Ну, в самому тато, там гори ж. Драгобрат просто саме вища гора там. Іменно.
Ну, так називається, типу, масив. Тут саме вища гора, і в її честь, типу, назва всіх іменно. Ну, так само, як Чорногірський хребет, так само рахується Драгобратські гори.
Угу.
Як Горганський масив, так само цей. Ага, тут у нас перешкода.
А тут перекрили так вони. До речі, тут можна було теж прямо проїхати той раз, коли їздив.
А вони перекрили, бо корови пасуться, розумієш?
Ну да, ну.
Але й нема, щоб треба перелізати. Як.
Бо тут стежка є, ну, це прямо то є стежка тут. Так що, друзі, отак от подорожуючи, ну, будуть такі парканчики невеличкі, що маєте на увазі, що іноді прийдеться так перелазити, як ми зараз. Ну, нічого страшного. Ми впораємося. <laughs> Все. Да, ну вчора тут дощ трохи був. Бачиш?
Sun is shining, the weather is sweet. Make you wanna move your dancing feet.
От ми з Дімою обмінялись роверами.
Want you to know you're. Can you understand?
А де тут можна поставити, да, ровер?
Так, можна тут зараз запаркувати у мого знайомого. Може поїсти шашлика.
Тут ми можемо шашлика, да, заказати?
Так, досить хороший шашлик, типу, кафе Шабран. У нас тут.
Шапран, ага. Що, ну підемо, візьмемо щось.
Так, йдемо візьмемо перекус.
А що тут взагалі і вино, да, є у нас ще?
Вино є у нас тут, наливки є, пиво є, все є.
Доброго дня.
Ukraine.
Героям слава!
Что вас интересует?
Олександр.
Меня Алекс зовут.
Алік. Та нам цікаво взагалі, хотіли би шашлика заказати у вас за 10 хвилин.
Пожалуйста, за 10 минут готово.
А який шашлик готуєте?
Любой, ну сейчас в данный момент есть свинячий. А шеек, стейк есть и обычный шашлык есть с вырезками.
Свинину. Ага. Добре, то нам би десь кілограм шашлика, це скільки приблизно буде коштувати?
10 килограмм шашлыка или килограмм?
Ні, кілограм шашлика десь.
Ну, сделаем вам скидки и там за 600 гривен килограмм.
Угу, кілограм шашлика, добре. А що тут бачу, у вас є там і вина є, да?
Вино есть.
Різні. Це домашні всі, так?
Все домашние наши.
От такий нам Алік приготував шашлик. Та, взагалі супер, а пахне як. Ну, то добре готуєш шашлик.
Супер, супер.
Зараз спробуємо.
<laughs> Попробуем сейчас.
Добре.
Если не сподобается, гроші не платишь.
Та ні, я бачу, що він дуже такий файний.
Ну все, сейчас все буде дуже файно.
Я думаю, буде дуже смачний. Що, друзі, обов'язково приїжджайте до Буковеля, селище Поляниця. Зараз, на жаль, війна у нас, але тут, ну, нібито тихо зараз, спокійно, нічого такого, там ніяких вибухів, нічого немає. От біля готелю «Фамілія» є, от, можна орендувати собі ровер на будь-який смак і для дорослих, і для дітей. До речі, от зараз теж пара приїхала, взяла пару роверів. Ось таким маленьким кріслом для дитинки. От чоловік з дівчиною. Є крамничка, сувенірна лавка. І напроти є таке от кафе, де можна собі придбати якогось вина. От хлопці взяли ще. Або замовити шашлик. Назва Шабран його.
Дякую вам.
О. Що обов'язково, друзі, ставте лайки, вподобайку. От, з вами був Олександр на каналі Just a Bike. Всім гарного дня!